Комісар рекомендує Україні впровадити політику нульової толерантності до катувань, створити незалежний орган з наглядом за Т Ц К з правом безперешкодного доступу. Нагадаю, в Україні немає незалежної інституції, яка б мала повноваження раптово прибути до Т Ц К або місць утримання і перевірити законність дій військових чиновників. У пункті п'ятдесят один звіту ще більш вражаюча інформація. Комісар посилається на Ольгу Кобилянську, уповноважену у справах військовослужбовців. Вона повідомила про шість тисяч скарг за два місяці від чинних військових і членів їхніх сімей. Це чіткий сигнал: порушення не припиняються після призову, а часто загострюються під час служби, відсутність належного медичного забезпечення, порушення під час відпусток та переслідування за скарги. Пункт п'ятдесят два стосується свободи слова. Комісар зазначає, українці не мають рівного доступу до інформації. Причина – монополізований телемарафон та блокування альтернативних думок. Це пряме порушення статті десятої Європейської конвенції про права людини.